Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от вентилятори у кабіну трактора або будь-якої техніки. Ну, тобто ми їх звемо такі маленькі кондиціонери, учбові, навчальні. А, ну, давайте, поїхали. У нас от є діаметр сто п'ятдесят міліметрів, дванадцять вольт, кріплення. Ну, дивіться, тут є отакі от вінти, щоб закріпити. Отут за цей кронштейн воно кріпиться до будь-якої поверхні. Якщо вам треба, запитується воно, заживлюється від прикурювача. дванадцять вольт, чотириста гривень такий коштує, сто п'ятдесят міліметрів його діаметр. Тут діаметр більше, двісті міліметрів, також дванадцять вольт, також чотириста гривень коштує кріплення саме таке на вінти. Є на двадцять чотири вольти. Дуже-дуже такий непоганий варіант, на мій погляд. Кріпиться він на двосторонній скотч. Ну, наприклад, отак там йде отакий от комплектик. Ви його до будь-якої поверхні можете до скла, або де вам там, де знайдете місце для нього. Кожна голова, ну, от, он, на кшталт такого, то тільки там тут дві регулювання. Ну, от отакий от он майже. Він легкий, не важкий, тобто цілком пластиковий, працює майже безшумно, тобто ніяких там зайвих шумів не буде. Не буде він, ну, оцей набагато гучніше працює. Цей тихесенько, е, можливо регулювати кожен вентилятор е, в ту сторону, яку вам потрібно. Так, цей він коштує на двадцять чотири вольти шістсот гривень. Потім у нас є отакий вентилятор. Кріплення у нього або отак от на присоску, можна його обертати, або тут от прищепкою. Так само можна обертати. Тобто, отут ви дивіться, бачите, оце воно так збирається і закріплюєте. Заживлюється так само він від прикурювача на двадцять чотири вольти, шістсот гривень також вартість. Потім є от діаметр двісті міліметрів, двадцять чотири вольти, чотириста гривень. Кріплення знову ж таки, що я вам казав, на вінти. Так, про це я вам вже казав. Це у нас шістсот п'ятдесят гривень. Отакий от сто тридцять міліметрів діаметр. Тут кожна окрема голова у нього регулюється окремо. шістсот п'ятдесят гривень на дванадцять вольт він.
Так, знову ж таки, от чотири дюйми, шістсот гривень, дві швидкості, але обидві голови одночасно регулюються, тобто регулятор тільки один, також шістсот гривень коштує. Так, є отакий сто п'ятдесят міліметрів, кріпиться він отака от зачіпка, так? Можете його прищепити, де вам потрібно, чотириста п'ятдесят гривень, також на дванадцять вольт. За шістсот гривень ви можете отакий от придбати на дванадцять вольт. Тут така буде плавне регулювання швидкості по кріпленню. Отака от зачіпка, так, знову ж таки, і або можете на присоску його закріпити. Всі вони заживлюються від прикурювача. Так, є отакий от маленький, чотириста п'ятдесят гривень на дванадцять вольт, одинарний. Знову ж таки, він кріпиться на двосторонній скотч. І є отакий от, як ми на нього кажемо, навчальний, він зовсім маленький. Отакий от на присоску кріпиться. сто тридцять міліметрів його діаметр, вартість його складає всього-навсього двісті гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся от за цим номером, Максим мене звати. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву, Латвію та Молдову. В описі під відео ви побачите, або в закріпленому коментарі ви побачите контакти для замовлень. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки. На все добре.